Усім привіт! Ми сьогодні з вами знову на авторинку. Давайте оглянемо, які тут пропозиції, пройдемося по всім ціновим діапазонам, в принципі, пройдемося по всім цікавим народним авто. Я починаю з самого початку авторинку і поїхали. В нас тут стоїть два Renault Меганчика, один з них, два з них один і шість бензинових, два дві тисячі шостого року. Автомобілі ці популярні меганчики, ви всі за них знаєте, вони не гниють, в них немає проблем з корозією, і один і шість бензинові двигуни доволі такі надійні і міцні. Ціна на такі міганчики на Луцькому авторинку, от цей у нас стоїть чотири сімсот, він, до речі, пише, що він ніде не фарбований. Можливо, покажи ціни, якщо б бачили номер людини. І цей у нас стоїть чотири сімсот п'ятдесят. Ну тут двісті сімнадцять тисяч пробігу, але тут, що він не фарбований, не пише. Можливо, є якісь підфарбування. Тут у нас також є ще клімат, підігріви і мультикермо. Тобто такий е, цікавий, цікавий своєю комплектацією варіант. Фонарик тут не поможе. Ну то да, дійсно клімат-контроль, а тут і тут, а тут у нас прості крутілочки. Але тут менший пробіг, ну тут таке вже вибирати кожному з вас. Далі ще з таких бюджетних варіантів у нас тут стоїть Шкода Фабія, вона дві тисячі дев'ятого року, один і чотири атмосферний бензиновий двигун, в ній, до речі, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Як я вже неодноразово казав, саме такі двигуни з таким е, пробігом це не дивина, вони дійсно так наїжджають там небагато, і можна йти навіть ще й з меншим пробігом. Ну, по комплектації вона тут така, нічого, нічого цікавого немає, і ціна п'ять п'ятсот. Але свіжий рік, дев'ятий рік. Вона плюс не в хетчбеці, а йде в універсалі, трошечки більше. Також покажи цінник, щоб люди бачили, кому дзвонити за це авто. Далі в нас ще з таких цікавих варіантів, як Kia Sportage. Вона два і чотири бензин, в принципі, що їх не так часто зустрінеш, хтось хоче бензину, от, будь ласка. Пробіг у ній двісті тридцять одна тисяча і вона чотирнадцятого року народження. Її ціна дванадцять двісті, вона повноприводна. Що у нас по салончику? Автомат, клімат-контроль, мультикермо. Ну, типу, така непогана комплектація, якби. І ціна дванадцять двісті за такий от позашляховик повнопривідний. До речі, автомобіль вже на українській реєстрації, тобто ви економите гроші на першому обліку, але ви не перший власник в Україні. Тобто тут треба дивитись, що вам більш важніше. Далі знову ще один міганчик, також другий, тільки це вже четвертого року, а не шостого, також один і шість бензин, його ціна чотири сімсот. Така сама, як і на шостий рік. Він е, також на ковпаках, як і ті. Але є в нас клімат-контроль. Ну, трошечки такий вже рік старіший. Четвертий рік вже звучить не дуже приємно, але от бачите, в нас зразу в одному ряду стоїть три міганчика підряд. Йдемо далі. Шкода Octavia А п'ять, також один і шість бензиновий атмосферний двигун ем пі ай сьомого року, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч. Е, ціна у нас не... А, шість вісімсот. Ну, напишіть, що б ви сказали за цю ціну. шість вісімсот, як би це, не знаю, трошечки є за старенький кузов. Е, але один і шість ем пі ай, колір такий, це називається ізолента. Ну, вона на транзитиках. Можливо, когось цікавить, будь ласка, є такий варіант. Пише, що вона ще й в рідній фарбі.
Далі такий менш популярний на авторинку, але знайти можна. Також на транзитах свіжопригнаний за ціною дванадцять вісімсот, дванадцятого року автомобіль, два літра, у нас не пише бензин чи дизель, двісті вісімдесят три тисячі пробіга, ціна дванадцять вісімсот, це пасажир. От у нас є якась документ, якийсь документ, що пробіг був двісті сімдесят три тисячі, дата, дата у нас дванадцятий рік машина, це напевно. У двадцять п'ятому році двісті сімдесят три тисячі було, тобто пробіг підтверджений, ну, в принципі, це нормальний пробіг як для такого року. По салону клімат-контроль є, ну і це пасажир. Ціна на таке авто на авторинку в Луцьку дванадцять вісімсот доларів. Далі, по цій стороні у нас є знову ж таки Міганчик другий, його ціна п'ять двісті, це шостий рік, один і шість бензин, свіжо пригнаний. Тобто він, бачу, що є безключовим доступом, з клімат-контролем, також така комплектація цікавіша, є підігріви, він вже на дисках іде, от бачите, переплата диски, безключовий, получається там чотири сімсот, тут п'ять двісті, п'ятсот доларів переплатити, але маєте безключовий доступ. Ну, тобто з цими міганами тут можна прийти і вибрати собі будь-який, який хочете в такому бюджеті. Далі дуже популярний, типу, варіант. Багато хто хоче, так ще я дивлюсь, мотор. Ну, таких моторів зараз майже ніхто не ганяє, то що розмитнення сумасшедше. один і дев'ять дизель дев'ятого року, Кадік з пробігом двісті шістдесят тисяч за ціною дев'ять сто. Номер телефону бачите. Е, на дисках автомобіль. Ну, цікавий своїм двигуном. Клімату немає, звичайний кондиціонер, комплектація така простенька, але один і дев'ять дизель. Ця, цей автомобіль ціниться своїм двигуном. Дев'ятий рік, рік, в принципі, не, ну, хороший рік. Ну і ціна дев'ять сто. Вирішувати вам. Дорого, дешево. Ну, от такий варіант просто зараз свіжо пригнаний, знайти майже нереально. Далі у нас Шкода Октавія за ціною сім шістсот, це один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, саховський двигун. Хороші ці мотори, вже ви знаєте, в них головне, щоб цепочка була поміняна, і якщо робить гарно, можна брати спокійно. Її ціна сім шістсот, вона не крашена, пише дванадцятого року двісті двадцять тисяч пробігу. Клімат-контроль, підігріви, датчик світла, доща, мультируль, такі от з моторами Шкоди цими Октавії саховськими йдуть в кращих комплектаціях. Далі навпроти в нас стоїть з Бельгії пригнаний Renault Міганчик, третій в рестайлінгу з двигуном один і п'ять дизель за ціною десять триста, п'ятнадцятого року, пробіг сто шість тисяч. Ось така ціна за пробіг, сто шість тисяч. Цей пробіг легко перевірити. Я думаю, він тут оригінальний, більш за все, навіть так дивлюсь по машинці. Комплектація Limited, більш за все, в нас є підігріви, да, є підігріви, у нас є клімат-контроль, великий екран. Ну, ось така от Limited комплектація. До речі, в мене є такі авто в дорозі також, я їх люблю, приганяю. І ось тут такий є варіант за десять триста, бачу, є вм'ятинка на крилі невеличка, це все витягується, можливо, власник ще не встиг, можливо, вона тільки от вчора-позавчора приїхала. Далі, Гольфік Плюсик у нас тут є е, сьомого року, ну пише сьомий шостий, значить буде шостий. Не знаю, навіщо пише сьомий шостий, е, по факту вона буде шостим роком. Це один чотири ем п'ять, тут пробігу сто вісімдесят тисяч, ціна, ну, п'ять сто, да, п'ять сто п'ятдесят ціна. Е, за шостий рік.
У нас тут є підігріви, клімата немає, чотири стеклопідіймача. В принципі, їхня звичайна ціна, шостий рік. Golf Plus цікавий, він великий, вміський, непоганий автомобіль реально. Кого зацікавить, от є такий на авторинку. Далі такий також доволі популярний варіант, це Renault Kangoo з двигуном один і п'ять дизель. Його ціна одинадцять шістсот п'ятдесят, він шістнадцятого року, до речі. В нас є підкрасів, точніше немає, є кондиціонер, електропакет, ну так. Щось тут цікаве є. Нема клімата, звичайний кондиціонер, ну це як в них, як обично. На дві дверічки він пасажир, ну от такий цікавий варіант. Ціна одинадцять шістсот п'ятдесят за шістнадцятий рік, я вважаю, це адекватний варіант, свіжопригнаний, тим більше, будь ласка, є в наявності. Далі, зараз також буде популярна ця машинка, тому що високий кліренс на зиму, хоч і передній привід, але його він де хочете вам проїде. Це у нас Nissan Qashqai, один і шість бензин, я так розумію, ні, один і шість дизель, сто дев'яносто чотири пробіга, до речі, тринадцятий рік, ось номер телефону, десять вісімсот ціна. Ну, як на один і шість дизель, їх люблять, дехто навіть більше любить за один і п'ять дизель, тому що вони типу динамічніші, в них ланцюг стоїть, потужніші двигуни, але ну, тут же вибір за вами, чи один і п'ять дизель вибирати, чи один і шість. Він у нас йде з клімат-контролем, великий, але не оригінальний екран, підігріви сидінь. Типу непогана комплектація, непогана машинка, десять вісімсот ціна, є в наявності тут на авторинку. Далі тут ще є Hyundai Tucson такий, це дві тисячі шостий рік. У нас тут мотор, я не бачу який, напевно, газ-бензин пише. Ну, два літра газ-бензин. Далі ціна сім триста п'ятдесят, сто чотири кіловати двигун. Він у нас на кожі йде, з клімат-контролем. Ну, от такий ще також джипік, так скажем, за адекватною ціною. Далі в нас в ряд іде три Шкоди Октавії різних. Перша з них, бачу, два літра дизель на автоматі за ціною десять триста з пробігом двісті сімдесят п'ять тисяч в білому кольорі, вона на дисках, клімат-контроль, трьохшпицевий руль з клімат-контролем. От такий от варіантчик, білий, десять триста, багато собі шукає саме два літри дизель. Ось є така машинка тут в наявності. Наступна Октавія це десять п'ятсот ціна, два літри дизель, також, розумію, на автоматі. Так, є все, пише, з Німеччини комбінований салон, також руль три шпиці, екран менший, але датчик світла, доща, клімат-контроль, підігріви і класний колір. От мені цей колір, ну, дуже красивий. Тут ще сіра і біла стоїть, ця от сама така красива, це моя думка, звичайно, в кожного своя думка. Так, далі. Тут же у нас дешевший варіант, це один і шість дизель за вісім п'ятсот, пише топовий стан одинадцятого року, двісті сімдесят дев'ять пробігу. Ну, це адекватний їхній пробіг. Підігріви, клімат-контроль, Е, ну, далі все, далі все простеньке. Ціна вісім з половиною тисяч доларів. Навпроти ще стоїть Гольфік Плюсик, один і чотири саховський двигун на дев'яносто кіловат на автоматі. Е, з пробігом сто сімдесят тисяч, це я більш за все його оригінальний пробіг, тому що от вони з такими пробігами, я ж завжди моніторю там ціни, пробіги, з такими пробігами в основному продаються. сім п'ятсот ціна, дев'ятий рік, це вже у нас рестайлінгова модель. У нас є клімат-контроль, підігріви, типу такий, він ще в нас і не пустий. Датчика світла і доща немає. Але ціна сім п'ятсот за рестайлінговий Golf Plus на автоматі. До речі, дуже гарна ціна, як на мене. Будь ласка, він ще й сам паркується, бачу. Цікавий варіант, ходовий, будь ласка, можете придивитись. Далі, у нас Hyundai, такий вже менше їх попадається. Це ще і один і шість бензин дев'ятого року за ціною шість чотириста. Пригнаний з Німеччини. У нас по комплектації є клімат-контроль, мультируль. Ну, такий от цікавий варіант. Хто собі шукає, хоче, не хоче німця, не хоче француза, будь ласка, є Hyundaiчик для вас. Далі знову Golf Plus, знову сам паркується в стайл комплектації з Німеччини, також один і чотири саховський двигун, пробігу в нас не зазначено, який пробіг. І в нас ціна вісім двісті, і він на механіці, з підігрівами, з клімат-контролем, є датчик світла, доща і мультикермо. вісім двісті ціна, в принципі, також адекватна за рестайлінг, так що кого цікавить, є такий Гольфік Плюсик. Далі, Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, в ній сто дев'яносто тисяч пробіга, ціна п'ять вісімсот. Е, що в нас тут є? Клімат-контроля нема. Ну, така сама звичайна комплектація, ціна п'ять вісімсот. один і шість бензин, тут в ній ціниться саме пробіг, сто дев'яносто тисяч пробігу, доволі адекватний пробіг. Друзі, також вам хочу порекомендувати ліхтарик, яким я, до речі, завжди користуюсь при підборах. Реально ним видно, е, ночі як днем, і завжди от якісь, е, надо якісь дефекти побачити. Дуже-дуже реально класна штука. Давайте вам покажу, в чому його переваги. По-перше, ця головка крутиться у всі сторони. Бачите? Далі. От включаємо, можна регулювати яскравість. І дійсно він от в темну пору світить капець як. Також є такі режими. Ось ця у нас закльопочка крутиться у всі сторони, можна його собі причепити до кепки, будь-куди от собі причепив і зараз продемонструю, і світиш собі на низ, куди там треба. Класно. Далі у нас тут от такі є для зарядки. Ось так ми його взагалі виключили, ось так включили. Ну, дійсно класна штука, я від всієї душі вам рекомендую. Плюс залишу ссылку і є промокод Vanya Smal на десять відсотків знижки на сайті. Ви можете обрати собі будь-яку там техніку, замовити. Дійсно рекомендую.
До речі, цей сайт є офіційним представником Вубена, і на техніку у них є гарантія п'ять років. Того ссылка знизу, реально замовляйте. Оцей, цей фонарик я дійсно від себе рекомендую. Я не стримався і зняв вам відео зночі, як він дійсно класно світить в ніч. Враховуючи те, що він розмірами як запальничка і легко вміщається в карман, і сам по собі він взагалі дуже легенький, світить він просто вау. Дійсно, коли в Нідерланди приїжджаєш там в темну пору на авторинку, треба першими оглядати для вас авто, він просто освітлює усе. Також зараз в мене є таке хобі, як ходити з металошукачем, також ним користуюся, цепляю собі на кепочку і вхожу так з ним дуже дійсно зручно. Того, кого зацікавив, ссылочка буде знизу на сайт, там мій промокод, ще ви отримуєте при замовленні будь-якої техніки там десять відсотків знижки. Ось знизу під описом, натиснувши на сайт, ви бачите, як тут в них багато є різних товарів, є і налобні ліхтарі, є багатофункціональні. От мене зараз цікавить, в принципі, багатофункціональні. Я нажимаю на каталог товарів, вибираю ліхтарі і нажимаю на багатофункціональні ліхтарі. Там є, що мені запропонують. І ось так ви можете перейти, вписати мій промокод vanyasmal і отримати знижку мінус десять відсотків. От ви побачили, як він в темну пору світить, і він дійсно от такий маленький, він нічого не важить, в кармані ношу, навіть цього не замічаю. Або от є ще така от ручка, мені так також удобно, при перевірці авто собі свічу, куди мені потрібно, треба перевернув, так свічу. Класна штука, я дійсно вам його рекомендую. Далі ще у нас тут на ринку є Octavia А п'ять, два літра дизель на автоматі. Пробіг двісті сімдесят сім тисяч, її ціна дев'ять шістсот, є, до речі, сервісна книжечка, максимальна оптика, ксенон. Така комплектація реально крута. Великий екран, підігріви, клімат-контроль, датчик світла, доща. Її ціна дев'ять шістсот. До речі, дуже адекватна ціна за два літри дизель на ксенонах. Хто собі шукає саме таку машину, той знає, що от знайти такий варіант, це зараз треба постаратись. Далі ще є Гольфік шість десятого року, також два літри дизельний на автоматі, ГРМ замінено, він з Швейцарії, його ціна одинадцять вісімсот. Бачу, він сам паркується. Великий екран, також підігріви, клімат-контроль, датчик світла, мультикермо. Також такий от цікавий варіант. Треба зараз ще постаратись його знайти. Гольфік шість, десятого року, один чотири саховський двигун, двісті сорок пробігу, його ціна шість шістсот. По комплектації є в нас підігріви, клімат-контролю немає, але є великий екран. Також є парктроники, але сам він не паркується, дай гляну, чи є. Є тільки передні і задні парктроніки у нас. Так, цю пропускаємо, це не цікаво, сюди.
Е, так, далі Ford C-Max, один і шість бензин, сто сорок дев'ять пробігу, рідна фарба. Є підтвердження по пробігу, це його пробіг п'ять шістсот п'ятдесят. Е, комплектація звичайна, але сто сорок дев'ять пробігу. Дійсно класний пробіг. Хто собі шукає машинку з таким невеличким пробігом, будь ласка, можете до неї придивитись. Збоку ще в нас стоїть така Opel Zafira, також ходовий товар десятого року, один і дев'ять дизель, до речі. Це що, на номерах машин? Ні, на транзитах. Хтось пригнав, заплатив багато розмитнення за неї. Пробігу двісті двадцять дві тисячі, ціна сім з половиною тисяч доларів. Ось така в нас Зафірка, вона, до речі, на кожі йдуть, ну так, один і дев'ять дизель йдуть на цікавіших комплектаціях. Так, Астрочка. Астра в нас, бачу, на ксенонах. шість сімсот восьмого року, двісті двадцять три тисячі пробіга, один і вісім бензин. Класний варіант, до речі. Трошки коштує грошей шість сімсот, але, але така на заряді. Хто собі шукає таку, будь ласка, є така в наявності. Е, Далі Opel Zafirka восьмого року, один і вісім бензин, її ціна шість дев'ятсот. Е, сто дев'яносто чотири тисячі на ній пробіга, один і вісім бензин. Е, також така нормальна ціна, в принципі, шість дев'ятсот. Можна знайти і дешевше, може бути і дорожче, але це у нас також на кліматі, датчик світла на е, кожі. До речі, друзі, будь-яке з цих автомобілів, що ви зараз бачите, я можу для вас оглянути. У нас є підбор, оглядаємо всі машинки на авторинку, також ще, коли у нас підборі, ще й дивимося вам додатково автомобілі з Європи. Це е, класна така послуга, ви бачите машини зразу і тут, і там, типу, які ви можете обрати по своєму бюджету. Йдемо далі. Ще у нас... Давай. Йдемо далі. Ще у нас тут є такий Ford Focus з двигуном один і шість бензин. Його ціна п'ять чотириста, він дві тисячі дев'ятого року з пробігом сто вісімдесят сім тисяч. п'ять чотириста ціна, дев'ятий рік, рік цікавий, є в нас також сервісна історія. Ну такий салон, напевно, на любителя, бо він такий червоний. Але чехли собі вділи, і він вам, якщо очі щось там е, компасірує, вже не буде вам в очі давити. Далі, Ford C-Max, один і вісім бензин дев'ятого року, ціна шість дев'ятсот. Але це один і вісім бензин з пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч, свіжопригнаний, розмитнений повністю, ну, це зрозуміло, клімат-контроль у нас, великий екран. Ну, ось такий непоганий варіант, чотири стеклопідйомника. Є такий Ford C-Max. Далі, такий у нас ще є Seat Altea шостого року, один і шість бензин, двісті три тисячі пробіга, його ціна п'ять вісімсот, він також свіжопригнаний. Ну, ось такий варіант, це типу як Golf Plus, можливо, чимось цікавіший. Далі, Шкодка Octavia одинадцятого року, один і шість дизель за ціною вісім триста. Е, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, в принципі, адекватний пробіг. У нас по салончику вона, ну, така сама звичайна. Ну, ось такі варіанти також попадаються. Ну і давайте ще тут подивимося на останок таку Астру, тому що я її проходжу мимо, тому що ми дивимося, в принципі, такі більш бюджетні варіанти, народні. Далі у нас тут на останню машинку візьмемо Opel Astra один і п'ять дизельну, Tour Sport.
Е, ціна тринадцять п'ятсот, двадцять другого року автомобіль. сто двадцять тисяч пробігу. Дійсно такий непоганий цікавий варіант. У нас є клімат-контроль, механічна коробка передач. Реально от, цікавий варіант. Давайте ще поїдемо, подивимося, що робиться у мене на майданчику. І поїхали. І так, ми вже в мене на майданчику. Давайте вам покажу, що ще є у мене тут. У мене є обновочка така, Renault Kadjar. Його ціна шістнадцять тисяч, він шістнадцятого року. Завтра про нього буде повний випуск, того давайте залишимо інтригу до завтра. Але кого цікавить його без відео купити, от вже можете сьогодні по ньому набирати. Він стоїть у мене на майданчику. Далі у нас ще є в наявності е, такий Renault Conquest дві тисячі сьомого чи восьмого року, якщо чесно, я так і не глянув, я не пам'ятаю. один і шість бензин, Conquest він більший своїм кліренсом, в нього цікава комплектація, і безключовий доступ, і клімат-контроль, і в принципі все, що треба для їзди на кожен день, в ньому все присутнє. Вибачайте, я ж перевірю. Такий Conquest коштує у нас шість з половиною тисяч доларів. Далі у нас є таких два Renault Grand Scenic. Один з них це один і п'ять дизельний, друг, перший рестайлінг третього Сценіка дванадцятого року, один і п'ять дизель, знову ж таки, сім місць в ньому, це Грандік. Його ціна вісім сімсот доларів. Дуже гарна ціна, дуже гарна комплектація, хороший стан. Е, наступний у нас Сценік — це вже другий рестайлінг третього Сценіка, і він у нас ще й у комплектації Bose. Він у нас дві тисячі п'ятнадцятого року, і він на автоматі. Вся техніка у ньому працює бездоганно по кузову, що в цьому, що в цьому питань ніяких немає. Ціна на цей Grand Scenic Bose на автоматі десять дев'ятсот доларів. Ідемо далі. У нас є ще такий сімейний мінівенчик, а саме Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин, також семимісна, ніде не фарбована, до речі, в ній рідне лобове. Її ціна сім триста доларів. Дуже гарна ціна. Йдемо далі. Audi а три, на якій я сам деколи їжджу, класний автомобіль по всім параметрам. От на Вінницю її провірив. Тут один і вісім бензин, масла вона не їсть, цепочок і масла фільтра в ній замінені. Я на ній тільки що проїхав Вінницю назад, можу запевнити, дійсно в техніці вона безперечна. Автомат, коробка на ній, і вона також працює бездоганно. Мімо того, на ній ще є чорний потолок і ось такі ковшики. Бачите, зараз відкрию, покажу. От такі ковши, вона там з екраном величезним, слайновським. Ну, така вона цікава, я, вибачте, тільки що їхав на ній трошки її трошки грязно. Зараз помию. Ціна такої Audi на автоматі сім дев'ятсот. Рестайлінгова модель на ксенонах. Реально класний варіант, можете звертатись. Далі, Volkswagen Tiguan з пробігом сімдесят тисяч кілометрів, сімдесят одна, якщо бути точніше. На нього є ціна сімнадцять тисяч доларів. Він йде такий довгий у нас. Ну, класний автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, він ще й у нас і повнопривідний. Далі Opel Astra J один і шість бензин дві тисячі десятого року. Все ще жде свою підготовку. Але хто хоче, ну, що тут по підготовці треба зробити? Давайте скажу вам. Тут треба її полірнути і похімчистити, тому що салон у нас доволі таки грязний.
І все, автомобіль може стати вашим, його ціна шість тисяч п'ятсот на Opel Astra J один і шість бензин. Далі у нас є такий меганчик джі ті Line один і п'ять дизель. Ніде не фарбований по колу. Його ціна вісім тисяч дев'ятсот доларів. Гарна ціна за джі ті Line на ксенонах, ніде не фарбований автомобіль. Також ще у мене на майданчику стоїть Audi ар вісім дві тисячі восьмого року, чотири і два бензиновий двигун, в гарному також стані, так що кого цікавить, також можете звертатись по ній. Плюс є ще Kia Sportage за дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дві тисячі шістнадцятого року, два літри дизель в комплектації джі ті Line. Це повна комплектація, класний автомобіль на повній комплектації. Дійсно, і підігріви, і масажі, і чорний потолочок, і обдуви сидіння, підігріви керма, і без, ну, ні, у ньому є все. Безключовий доступ, електроляда, класний варіант, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, це для нього шикарна ціна. Ще у мене є Opel Corsa в сто одинадцятому спецвипуску комплектації на автоматі, точніше роботизованій коробці передач. дві тисячі десятий рік, я не пам'ятаю, чи казав, її ціна п'ять тисяч двісті. Цікава, класна ціна, так що кого цікавить, звертайтеся також. Ну і ще є, е, Гольфік Плюсик дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, його ціна п'ять тисяч п'ятсот. Повністю в бойовому стані, так що також кого цікавить, звертайтеся. Ці всі автомобілі у мене стоять на майданчику. Е, ще тут не всі, ще є вдома деякі авто, але кого зацікавило, ви вже бачите інформацію і можете звертатись по цим авто. Е, і так, я вам показав сьогодні, які є авто у нас на Луцькому ринку, які є пропозиції, показав, які є пропозиції у мене на майданчику. Ви можете підписатись на мій Telegram-канал, і там всі автомобілі, що я купляю нові, я туди виставляю. Також не забувайте, що я займаюся підбором авто. Ось, недавно я підібрав декілька машин для своїх клієнтів, це буде в, в наступному випуску. Автомобілі це підібрав з європейських аукціонів. Але кому треба автомобіль по Луцькому авторинку, також без проблем підберемо, зробимо це на професійному рівні. Так що, кого цікавить, звертайтеся, користуйтеся фонариком, який я вам порекомендував. Дійсно цікава, цікавий ліхтарик. І всім гарного дня та до побачення.